Від початку повномасштабного російського вторгнення місто Миколаїв стало прихистком для людей з тимчасово окупованих територій, зони активних бойових дій, а також для тих, хто через війну втратив своє житло. Ми вирішили перевірити, в яких умовах перебувають люди та чи забезпечені вони всім необхідним. З 24 лютого чимало дитсадків Миколаєва стали хоч і тимчасовим, однак надійним і затишним куточком для людей, які внаслідок війни залишились без даху над головою. Ось цей дошкільний навчальний заклад розпочав свою гуманітарну місію із середини березня і на сьогодні утримує 76 людей. Загалом же від початку повномасштабного вторгнення через нього пройшли понад 1300 осіб.
Поїхав спочатку Посад Покровський, Херсонська область, потім дуже багато. Бувало, що за ніч приїздило 75, 100, 110, дуже багато людей. Люди приїжджали, ми їх намагалися нагодувати, як можливо це зробити було, щоб вони помилися, хто де там поправ свої речі. Мирний, Луч, Киселівка. Ну, такі Херсонська область вже є, Миколаївська область. От у нашої співпрацівниці розбила позавчора дом, вона каже, я теж тепер буду переселенка, теж тут з вами буду жити. Тобто ну, багато з сел вже й Миколаївської області їдуть.
Люди забезпечені належними умовами для проживання. У дитсадку розгорнуто ліжка в просторих групах і класах, є чиста питна вода. Біженцям і вимушеним переселенцям надається триразове харчування на день.
Годує нас КОП, є домовленість з міською радою. Дуже дівчата стараються, це дві працівниці кухари і помічник кухара, це працівники КОПа. Вони приїздять зранку на 6:30, готують, цілий день печуть пиріжки, булки, ну, смачно годують людей, годують 3 рази на день, обов'язково є, наприклад, якщо зранку там котлета, на обід м'ясо порціонне, на вечерю може бути риба чи рибні котлети. Тобто люди отримують м'ясні чи рибні страви кожного дня 3 рази в день, це обов'язково.
У закладі немає жодних обмежень до тих, кого приймають: вимушені переселенці, пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні родини та інші. Антоніна приїхала сюди ще в березні із села Станіслав, що на тимчасово окупованій Херсонщині. Жінка має два протези і запевняє, тут вона отримує належну увагу і догляд, як вдома.
У меня разбили дом. Я 2 недели тут валялась. Добре, что директорша помогла мне, бо меня бы тут не было. Никто не обижает, кормят нас очень хорошо. И сами достаем продукты. То есть у нас директор наш сам достает продукты. Девочки готовят и первое, и второе, и третье, и пекут сдобу. Все. У нас есть где купаться, у нас есть туалет, есть где постирать. Для нас, стариков, все.
А це Ольга з села Киселівки Первомайської громади, яка щодня перебуває під постійними ворожими обстрілами. У центрі переселенців жінка живе четвертий місяць і повернеться додому тільки після перемоги України.
Низкий поклон, что нас приняла сюда. У меня тоже жилья нет, у дочки разбитая, все, дочка в Польшу уехала. Я тут осталась. Мы очень благодарны этой женщине, низкий поклон пускай будет. Как она за нами заботится тут, я не знаю, может быть, кто-то не понимает.
Обмежень у перебуванні тут немає. Дехто з переселенців зупиняється ненадовго, якщо має бажання і можливість їхати далі Миколаєва. А хтось змушений лишатися тут, допоки не буде звільнений їх населений пункт, або держава не забезпечить житлом тих, хто його втратив.
Намагаємось допомогти з документами. Відправляємо до соціальної служби, розказуємо, куди їхати. Соціальна служба приймає, є телефони, ми пов'язані. Намагаємось допомогти людям, кого немає документів, відправити на Одесу, щоб вони там могли зробити, бо багатьох погоріли документи.
Завдання місцевої влади і керівництва таких пунктів прийому переселенців – це забезпечити людей максимально сприятливими умовами для життя, зважаючи на становище, в якому вони опинилися.
Розпорядженням міського голови був створений гуманітарний штаб. Гуманітарний штаб рішенням визначив місця перебування внутрішньо переміщених осіб. І протягом цих 5 місяців ми приймаємо людей і будемо продовжувати приймати. Ми продовжуємо працювати з багатьма благодійними фондами, і USAID, і UNICEF, і багато інших благодійних фондів, як всеукраїнських, так і міжнародних. За допомогою цих фондів ми завезли у ці заклади і гігієну, миючі засоби, ліжка, матраси, посуд і багато іншого, того, що необхідно людям на сьогодні.
Наразі у міських управліннях соцзахисту загалом зареєстровано більше 20 тисяч внутрішньо переміщених осіб, яких у цей скрутний час прийняло місто Миколаїв. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.